Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять друге та двадцять третє січня дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні, двадцять другого січня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби. Можна в теплих країнах і тим, хто має теплиці з обігрівом, сіяти насіння помідорів, перцю, баклажанів, огірків, капусти, квітів, зелених культур, інших вершків. Це робимо на розсаду, або ж в теплиці зразу ж і сіємо, або в теплих країнах. Але якщо холодно, будь ласка, не спішіть. Також можна працювати з розсадою та пересаджувати кімнатні рослини. Але не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. Сьогодні несприятливий день для різних заготівель. Тут працюють енергії знаку стихії води. Завтра, двадцять третього січня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби до п'ятнадцятої години двадцять сім хвилин дня, а потім перейде в знак Овен. Тому до одинадцятої години ранку і в нас є час, щоб попрацювати. Можна в теплих країнах і тим, хто має теплиці з обігрівом, сіяти насіння помідорів, перцю, баклажанів, огірків, капусти, квітів, зелених культур і інших вершків. Також до одинадцятої години ранку можна працювати з розсадою та пересаджувати кімнатні рослини. До речі, будьте уважні про поливи та підживлення, зверніть увагу, така інформація. Можна поливати всі рослини до чотирнадцятої тридцяти, а підживлювати рослини органічними добривами треба завершити до п'ятнадцятої години дня. Не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять третє січня теж несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять друге та двадцять третє січня дві тисячі двадцять шостого року. Місяць в знаці Риби, тому, будь ласка, не використовуйте для харчування чорний чай, каву, алкоголь, консерви, гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви. І будьте дуже обережні з ліками. А що готуємо смачного та корисного? А готуємо страву із риби, із морепродуктів, з морської капусти, з молока, корисні сири, гречана каша. Всі доступні овочі, фрукти та ягоди, цитрусові – все це використовуйте для приготування смаколиків. І додавайте до меню обов'язково соняшникове або гарбузове насіння, родзинки, горіхи, прянощі і п'ємо трав'яні чаї. Смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день, усіляких-усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися ввечері. На все добре. До зустрічі!